Планка з підтягуванням ніг до живота міць та рельєф. Хочете сталевий прес та міцні м'язи кора? Тоді планка з підтягуванням ніг до живота, спираючись руками на лаву, ваш ідеальний вибір. Ця вправа максимально задіює м'язи живота, зміцнює спину та покращує стабільність. Виконуйте її регулярно і вже за короткий час відчуйте, як ваше тіло стає сильнішим, а м'язи більш рельєфними. Просто, ефективно, результативно. Додайте її до свого тренування вже сьогодні.
Після напруги обов'язково роблю вправи на розтяжку і розслаблення. Завжди видихаю при напруженні м'язів. Займайтеся і будьте здорові!